У Києві інструктор автошколи брав гроші за оформлення бронювання від армії. Ворожка в столиці зняла порчу за 120 тисяч гривень. А на Львівщині чоловік побив жінку за кукурудзу. Про найрезонансніші події просто зараз. У Києві правоохоронці затримали інструктора автошколи, який за 4500 доларів обіцяв домовитись про працевлаштування військовозобов'язаного для отримання броні. Під час занять з водіння киянин дізнався від інструктора про можливість такого працевлаштування. Також він казав, що за додаткову плату може домовитись про виїзд чоловіка за кордон, але з відрядження потрібно буде повернутись. Правоохоронці затримали чоловіка під час отримання тисячі доларів завдатку. Йому загрожує від 4 до 8 років за ґратами. Під Одесою вантажівка на смерть збила двох військовослужбовців. ДТП сталося на дорозі біля села Сухий Лиман під Одесою. Загинули двоє військових – 34 і 36 років, повідомили у поліції Одещини. За попередніми даними, 63-річний водій вантажівки наїхав на двох військовослужбовців, які перебували біля пересувного блокпоста. Чоловік пояснив, що не помітив людей. Один військовий загинув на місці, другий – у кареті швидкої дорогою до лікарні. Перевірка показала, що водій був тверезим. Слідчо-оперативна група встановлює всі обставини трагедії. Поліцейські Києва затримали жінку, яка під приводом зняття порчі виманила у 19-річної дівчини золоті прикраси на суму 120 тисяч гривень. У поліції розповіли, що зловмисниця діяла під виглядом проведення ритуалу очищення. За такі дії їй загрожує до 3 років ув'язнення. Вона підійшла до дівчини на зупинці громадського транспорту, представившись ворожкою, переконала її, що на неї навели порчу. Потім запропонувала провести ритуал очищення. Під впливом шахрайки дівчина винесла з дому золоті прикраси вартістю близько 120 тисяч гривень. Під час обряду жінка загорнула коштовності у купюру, непомітно сховала їх під одяг і втекла. Наступного дня поліцейські затримали зловмисницю. Виявилось, що вона вже неодноразово притягувалася до кримінальної відповідальності за подібні злочини. У Голосіївському районі столиці підірвали припаркований БМВ. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Правоохоронці попередньо встановили, що вибуховий пристрій заклали під водійське сидіння. На момент детонації салон автомобіля був порожній. Усі обставини події з'ясовують. На Львівщині у селищі Олесько чоловік жорстоко побив жінку, запідозривши її у крадіжці кукурудзи з його поля. Поліцейські під час моніторингу соцмереж виявили відео, на якому чоловік б'є жінку, звинувачуючи її у крадіжці кукурудзи.
Правоохоронці встановили учасників події: 65-річного мешканця села та 62-річну мешканку. Медики під час огляду діагностували у жінки забої та садна, після чого вона звернулась у поліцію із заявою про злочин. Чоловіку загрожує штраф або громадські роботи до 200 годин. У селі Красна Івано-Франківської області 23-річний вчитель образотворчого мистецтва влаштував смертельну аварію, перебуваючи в нетверезому стані. Внаслідок ДТП загинули двоє людей – 14-річний учень та 21-річний пасажир. Ще троє підлітків отримали травми різного ступеня тяжкості. За даними слідства, водій Hyundai, маючи 1,3% проміле алкоголю в крові, не впорався з керуванням, виїхав за межі дороги та зіткнувся із бетонною опорою.